Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Тема сьогоднішньої нашої розмови – згрібається, складається, вивозиться. Про що ж ідеться? Наприклад, навіть у підручниках з української мови читаємо «кома ставиться» і тоді де має стояти та кома. І уявляєте собі, кома ставиться. Вискакує така кома, роззирнулася, пригледіла собі тепленьке містечко, пошкандибала, поставилася і там стоїть. Ні, кому треба ставити або кому ставимо. Вона сама не ставиться. Особливо цікава інструкція, наприклад, для двірників. Листя згрібається, складається вкупи, вантажиться на самоскиди і вивозиться на смітники. Там висипається, декомпостується і потім використовується для вирощування рослин. Листя само зробило всі ці дії. Спочатку згреблося, вивезлося і так далі. Ні, використовуймо активні форми. Листя треба згребти, повантажити на самоскиди, вивезти, висипати, використати. Листя само не робить тих всіх дій. І на завершення. В Україні зараз розробляється закон про мови національних меншин. Якщо цей закон розробляє себе сам, то такий він і буде. Вважайте на це. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!